Мене звати Korol Valentyna. Я випускниця 2001 року Вищого професійного училища номер 1 по професії оператор електронно-обчислювальних та обчислювальних машин. Комп'ютерні технології відкривають перспективне майбутнє для молодого спеціаліста. Саме тому мною була обрана професія оператор електронно-обчислювальних та обчислювальних машин, і в 1999 році я вступила до Вищого професійного училища номер 1. Висококваліфіковані спеціалісти відділення комп'ютерних наук зуміли ввести нас в світ комп'ютерної техніки та науки. Ми не тільки вивчили новітнє апаратне та програмне забезпечення, а й навчилися самі створювати власні програмні продукти. Варто відмітити, що спеціалісти відділення є не лише фахівцями своєї справи, а й чудовими вихователями, які неодноразово проводили з нами різні виховні та культурно-масові заходи. Результатом клопіткої праці стала перемога на всеукраїнському конкурсі фахової майстерності серед операторів електронно-обчислювальних машин. На сьогоднішній день я аспірант третього курсу Національного університету водного господарства та природокористування і продовжую займатися науковою діяльністю в даній сфері. Велика подяка спеціалістам відділення комп'ютерних наук, які відкривають для своїх учнів великий шлях у сучасне інформаційне суспільство.